Всім привіт, я Персіваль, і сьогодні я хочу поговорити про ASSASSIN'S CREED MIRAGE.
Так, стоп! Зачекай. У мене в сценарії ти мав бути в балахоні асасіна. Що за халтура?
Та знаю, знаю, але я просто не мав часу все намалювати. І так огляд затримався на кілька тижнів, тому хай буде поки так.
Мяу. На перший раз пробачаю.
Отже, ASSASSIN'S CREED MIRAGE.
Зачекай.
Що знову не так?
Ну, а крута заставка, яку ти будеш малювати кілька днів, щоб прокрутити її на кілька секунд? Забув чи що?
Заставка? Та-да-да-да, та-да-да-да.
От ледацюга. Ладно, давай розказуй про того бомжа, який бігає по місту і краде у всіх непотріб.
Ну, не все так просто. ASSASSIN'S CREED MIRAGE – чергова частина гри, якій виповнилось вже п'ятнадцять років.
Ого, та вона старша за мене, дідуган.
Так, ця гра мала вийти як ді ел сі для попередньої частини, але Ubisoft вирішили заробити більше грошей і випустили її як окрему гру.
До речі, у них це вийшло, бо гра продалася нормально так. Прям успішний успіх. Ну, розказуй, що там цікавого. Хоча, я думаю, всі вже давно її пройшли і забули, як страшний сон.
Скоріше Міраж.
Що?
Нічого, коротше, граємо ми за молодого хлопця на ім'я Басім.
А я спершу подумала, що це принц Персії чи Аладдін.
Щось, до речі, у цьому є. Гра справді вайбами віддає казками з тисячі однієї ночі. До речі, там був квест про Алібабу.
Ага, був. Тільки його мало хто побачив, бо Юбісофт жадібні і роздавали його лише тим, хто зробив предзамовлення.
Ну, ти нічого особливого не пропустила. Продовжимо. Басім – талановитий вор.
Злодюжка.
Так, талановитий вор, який хоче від життя більшого і мріє стати асасіном. Дуже скоро у нього будуть великі проблеми, він справді приєднається до цього таємного ордену.
Отак, Юбісофт наче натякає цим моментом, що вона на самому дні і дуже скоро закриється, якщо не почнуть робити якісні ігри. Ех, краще б ти зробив огляд на Skyrim.
Ну ти знаєш, тієї частини асасінів не все так просто.
Тобто тобі сподобалась ця гра?
Зачекай трохи, я намагаюсь розказати. Отже, Басім приєднується до таємного ордену асасінів.
Ага, таємний, точно. Ця фортеця взагалі непомітна. От прям ніхто її не знайде і не помітить. І взагалі, це асасіни чи відьмаки? Це ж, блін, Каер Морхен.
Так, ти будеш слухати чи ні?
Та нікому не цікавий цей сюжет. Ти краще розкажи про саму гру. Що там такого є, щоб витратити на неї свій дорогоцінний час? Може, краще взагалі завалити ще разок Алдуїна.
Щоб завалити Алдуїна, ти спершу хоча б дорогу до Сивобородих знайди.
Я знайду. Я просто завернула трохи не туди. Так що там твій карантин?
Хто?
Що?
Нічого. Ну, про гру так про гру. Я граю у неї на своїй старенькій PlayStation чотири. Я хочу на пенсію! Відпустіть!
І як вона тягне гру? Чи все в кубіках?
Ти знаєш, як не дивно, гралось добре. Інколи підвантажились текстури, але в цілому грати можна. Багдад такий самий гарний, як і на більш молодих консолях. Взагалі, бігати по місту приємно, досліджувати вулиці, читати історичні хроніки.
Персі, ти задрот, ще й історик. Це цікаво тільки тобі.
Ну знаєш, ти теж маєш науковий ступінь з історії, тому тобі теж було цікаво.
Не пали контору. Ну так мені теж було. Але для більшості гравців це нудота нудна. Згадай, як я здивувалась, коли почула справжню давньоєгипетську мову у Ен Пі Сі в Assassin's Creed Origin.
Так, пам'ятаю, ти ще тоді почала перекладати це все, і ми мало не розбудили мумію фараона.
Пера, нефер анех ем перет.
Бася, Бася, не треба. Ти пам'ятаєш, що сталося минулого разу? Зараз не кращий час для цього. Отже, паркур в грі хоч і не на рівні Unity, але став значно краще. Взагалі, Ubisoft обіцяли повернутись до коріння, і бігаючи Багдадом, це справді відчувалось. Велике місто, різні прості квести, гра невибаглива, і це точно не рівень третього Відьмака. Але за рахунок того, що іграм про асасинів неймовірно круто виходить передати атмосферу історичних епох, хочеться повертатись у ці світи. До речі, раджу обрати не англійську, а саме арабську мову у грі. Це передає атмосферу набагато краще.
Але було б краще, якби у Ubisoft додали українську мову. Ну come on, у них же навіть офіс в Києві є.
Це правда, якби була українська, було б набагато крутіше. Але вони підтримують Україну у війні з Росією, тому маю надію, що у наступних проєктах вони додадуть українську.
І приберуть російську.
Також тут краще працюють стелс-механіки. Через те, що Басім доволі слабкий асасін і його можуть дуже легко вбити охоронці, набагато більше хочеться користуватися стелсом. А головне, він працює. Я часто ховався у натовпі, використовував схованки і постійно користувався гаджетами. Тут класичний набір – димові бомби, дротики та пастки.
Ну і багато ти часу провів у цій грі?
На щастя, ні, біля тридцяти годин. Останнім часом Ubisoft дуже сильно роздувають відкритий світ, де треба знайти сотні простих секретів, відкрити скрині і розгадати загадки. Витрачати по сто-двісті годин, щоб вибити платину, це прям боляче.
Так, стоп! Ти що, вибив платину у цій грі?
Ем, так, це моє, так би мовити, guilty pleasure. Коли вмикаю асасіна, не можу втриматись.
Асасіна? Кожного?
Ну, щось типу того.
І Вальхала?
Угу.
Юніті, Синдикат?
Так.
І навіть Одіссея?
Я був безробітним, мені треба було кудись витрачати час.
Ну ти тютю, конечно.
Насправді я багато де вибиваю платину. Для мене це як додатковий челендж.
В Скайрімі у тебе, звісно, теж є платина. Є? Правда?
Продовжимо. Ще у грі дуже класна музика, і я навіть додав її собі у плейлист. Композитор використовував мікс сучасних технологій із старими музичними інструментами, робив різні експерименти зі звуковими доріжками, тому вийшло справді круто і не схоже ні на що інше.
Коротше, тобі сподобалась гра і ти її рекомендуєш. Я правильно зрозуміла?
Ні, не зовсім.
Схоже, я зовсім заплуталась. Так хороша гра чи погана?
Розумієш, тут все залежить, з чим порівнювати і хто саме буде у неї грати. Це як з двома моїми друзями, які були в Парижі. Один сказав, що це помийка, де дуже брудно і дорого, а інший закохався в це місто і розповідав про красу Нотр-Даму і картини в Луврі.
А до чого тут Нотр-Дам?
Я кажу, що все залежить від ставлення до самої гри і від того, що ти від неї хочеш отримати. Якщо ти на самому початку заряджений критично до неї, то звісно ти будеш знаходити косяки і ловити фейспалми, особливо від сюжету. А якщо ти хочеш отримати задоволення від переміщення вуличками Багдаду дев'ятого століття, дізнатись трохи більше про історію цього регіону і його вплив на наш сучасний світ, то ця гра дуже навіть ок.
Здається, я зрозуміла.
Що саме?
Що Skyrim краще. Про яку гру буде огляд наступного разу?
Ох, навіть не знаю. PlayStation так гудить, що мені справді її дуже шкода. Нарешті ви помітили!
А, точно. Ти нагадав мені, що сьогодні має бути доставка.
Доставка? Яка доставка?
Я подумала, що ти заслужив невеличкий подаруночок від мене. Персі? Персі! Ти в порядку? О, здається, наступний огляд трошки затримається. Персі має трохи прийти до тями. Ви ще тут? Дивно, я думала, це відео вимкнули десь на самому початку. Дякую, що додивились аж до самого кінця. Ви круті. Я піду вкушу Персі, щоб він прокинувся, а ви поки поставте лайки і напишіть в коментарях, як вам це відео. Дякую за увагу і побачимося зовсім скоро. Мяу.